Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції, три можливості, три карти. Ви вибираєте саме ту, яка вам інтуїтивно підказує, ваша підсвідомість, ваша інтуїція. А ми будемо дивитися, що чекає вас сьогодні, і підказочки від Таро. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, якийсь новий початок, зацікавленість чимось новим, якась нова дорога, новий проект, нове завдання. А, вас щось зацікавить. Ось, у вас може з'явитися якийсь новий потенціал. Як ви його знайдете, розкрутите, чи ви його дійсно розкриєте, тут вже залежить від вас. Все у ваших руках. У вас є той потенціал. Потенціал може бути якийсь ресурс, це може бути якийсь талант, це може бути час, який ви просто повинні взяти для себе. Це можуть бути ваші внуки, з якими треба час провести. Ось, проведіть його з легкістю і з насолодою. Карта номер два. Тут у нас король кубків, і ця карта говорить про емоційність, про інтуїцію, про наповненість. Це і закоханість, це і емоції будуть переповнятись, це може бути і знайомство з приємною людиною, це може бути якісь розмови з приємними людьми. Ось, а ця карта взагалі-то говорить нам про приємні моменти, за, з, примирення, замирення, зализування, не знаю, ран, можливо, ось, якихось, знаєте, очікування чогось. Ось, порада цієї карти – миріться, поки є час, робіть приємне людям, поки є час, кохайте, поки є час. Карта номер три. Тут у нас десяточка цих монет, і вона говорить про ресурс, про сімейний бізнес, про роботу навіть, ось, про якісь збереження і про спадщину. Що саме програється у вас, не так важливо. Важливо, що ви разом проведете час з сім'єю, за, за столом, можливо, хтось отримає дійсно спадщину. Ця карта говорить, накопичення вже дійшли до піку. Тобто вам потрібно тепер думати, куди ці накопичення витрачати, куди їх вкладати. А хтось, можливо, задумає з сім'єю зробити сімейний бізнес, побудувати хату, побудувати маєток, а можливо, просто якийсь сарай. Ось, е, щось купити, квартиру, хату, щось відремонтувати, вкладення якихось грошей. Я скажу так, карта це хороша, це стабільна поки що карта. Це карта, ну, скажімо так, дає вам впевненість у завтрашньому дні. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, гарного вам мирного дня, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!